Я як терапевт дуже сильно розстраююся з того, коли, наприклад, людина виходить на сесію, ми розуміємо, звідки проблеми. І людина така сидить, да, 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 все розумію, і я даю їй нові дії, щоб був новий результат. Зараз ви розумієте, до чого. Це якісь домашнє завдання, це якісь вправи, це щось, що дозволить людині чітко побачити і зрозуміти, що її стара поведінка завдавала їй шкоди та якихось проблем. І причому ця стара поведінка може бути будь-де. З друзями, родичами, батьками, близьками, дружиною, дітьми, де завгодно. Бо неправильна стара поведінка дає неправильний старий результат, котрий причиняє вам боль. Але розстраюся я лише тоді, коли я людині даю купу варіантів, одна сесія, дві, п'ять сесій, 10. А люди потім повертаються і говорять, а я нічого не робив з того, що ви мені казали, ну якісь рекомендації. Дайте мені ще щось. Як я можу дати ще щось, якщо ви не робите ті речі, котрі я вас прошу? Причому, зрозумійте, будь ласка, я ж не даю нічого, що я не поясню, для чого це необхідно. Я завжди пояснюю сенс цієї домашньої вправи. Завжди говорю, у вас є мій смартфон, будь ласочка. Але є тип людей, котрі такі, ой, що воно оце розказує? Ну, психіка, психологія, не буду нічого робити, він же на сесії терапевту, хай терапевтирує. Я не можу без ваших дій вам допомогти. Терапевт не чаклун. Або давайте приклад із медицини. Наприклад, ви прийшли до гінеколога. Гінеколог вам говорить, вам треба проставити свічки, у вас є якась проблема. І, ну, що ви ще хочете від лікаря? Вам поставили діагноз, вам дали домашнє завдання, і його треба виконати, зрозумієте? Тому я із-за цього дуже сильно розстраюся, як людина, котра консультує людей, тому що мало просто знайти проблему, мало просто зрозуміти, що з вами не так, які концепції вам заважають у житті. Треба ще щось робити далі. Наприклад, буває противострахова терапія. І, наприклад, з КПТ-елементу це експозиція, тобто це поступове наближення до страху та праця з ним. І зрозуміти, ну, я не можу взяти та влізти в ваше життя, мов, ви мене кажете адресу, я таки приїхав і за вами ходжу за ручку, це роблю. Ні, я лише аналізую вашу поведінку і показую, де вона була неправильною та призвела до неправильних результатів. А як зрозуміти, що ці результати неправильні? Ви, наприклад, відчуваєте постійну образу, ви відчуваєте, що вами користуються. Тобто у вас є певний набір відчуттів, котрі можуть нам сказати, да, десь на вас їздять, десь вас експлуатують, десь, наприклад, з вами роблять елементи газлайтингу, або булінгу, або агресивна поведінка тощо.
Але мало просто це зрозуміти, треба буде щось робити, треба буде змінювати концепцію. А як саме? Робити нові дії, котрі я вам пропоную. Тому, будь ласка, якщо ви вже думаєте вийти на сесію, зрозумійте, не буде так, не буде, що ми з вами вийшли і за одну сесію без ваших вправ, без ваших дій все зміниться. Нічого не зміниться, допоки ви не будете працювати разом зі мною, щоб вам стало легше. Все.